Зінаїда вдруге переселенка. Жінка три роки тому переїхала з тимчасово окупованого Червоного Луча, що на Луганщині, до Маріуполя. Звідти вимушена була бігти з сином.
Дуже тяжко це вже бігати, скільки можна вже. Ми там вже виїхали, якось обоснувалися, вже життя налагодилося. Тепер заново. Вибиралися, нам, знаєте, нам, мабуть, повезло. Ми останні, мабуть, після нас ніхто вже не виїхав. Вже потяги не ходили. Ми поїхали, нікуди більш не їхали, нічого, крім Краматорська. Ось нас тільки вивезли на Краматорськ.
Жінка розповідає, що син Михайло після подій став замкнений у собі, мало з ким спілкується. Родина вирішила відправити його до дитячого табору, аби хлопець зміг відволіктися від жахливих подій.
Він ні разу ще не був просто ніде. І все вдома, якесь треба общення з людьми. Ми просто постійно сидимо вдома. То хоча б була професія в мене, я робила, дитина ходила в фітнес-клуб, якісь в Маріуполі вже друзі з'явилися, а тут заново все знову, ще поки нікого не знаємо.
Ще тридцять п'ять дітей з Маріуполя сьогодні безкоштовно вирушили до табору санаторного типу «Чайка», що на Київщині. Заяви від батьків приймали у столичному центрі «Я Маріуполь». До табору приймали дітей від семи до сімнадцяти років.
Там, там шорты, футболку, м, полотенце, мыло, мыльницу.
Вещи ложил.
Эм, Что еще там? Телефон. І з собою я брав е, е, д- с- книгу і, і оль, альбоми і олівці. М, і, ще я не знаю.
Він вже у тому році був у лагері, і тому він як би розраховував, що в цьому році ми поїдемо. А коли війна почалася, то, звичайно, ми сказали, що буде, будеш поряд з нами. Тому він дуже радий, що в цьому році є можливість відпочити.
Організувати поїздку допомогли київська міська влада та маріупольська.
Це департамент молоді та спорту. Це наші добрі друзі вже стали. Ми разом з ними зробили вже не один такий захід. Тож сьогодні вони надали автобус, надали нам місця у таборі. Це дуже гарний табір, там дуже гарні умови. Тому для наших дітей дуже важливо в такий час, ну, такий відпочинок. Дуже, так, дуже тепло на душі від того, що ми змогли це зробити нашими такими загальними зусиллями.
За ініціативи Вадима Бойченка міжнародні організації подарували маленьким маріупольцям рюкзаки, в яких поклали все необхідне.
Тут э, игрушка, маска, <laughs> носочки. Ну, много чего полезного. Мне нравится, я очень довольна. Бутылочка даже.
Впродовж двадцяти днів маріупольці будуть кататися на каяку, велосипеді, навчатися стріляти з лука, підкорювати скеледром, відпочивати та оздоровлюватися.
Ірина Головко, Данило Євменшук. Спеціальний репортаж Т В сім.